Усім інтернету хочу зробити таку відеоінструкцію по даному псу, може, комусь буде вона корисна. Купляв я його на AliExpress за двадцять тридцять шість, а зараз по акції він був за чотирнадцять тридцять вісім доларів. Це відчутна економія. І LiitoKala ще купляв ось таку LiitoKala вісімнадцять шістсот п'ятдесят, такі елементи купив для нього нові за одинадцять сімдесят дев'ять. Можна було взяти чуть-чуть дешевше, але вийшло як вийшло. Щоб не пропустити акції на AliExpress, підписуємося на мій Telegram-канал. Всі посилання ви знайдете під відео. Назва нашого пса це тридцять шість ват. Так, в комплектації у нас йде сам упс, інструкція, така ніби як е, гарантія якості, що він це пройшов всі тести, це кабелі і вилка на двісті двадцять вольт. Комплект поставляється без батареї. А болтик я вже відкручував. У нас був болтик, ми його відкручували терткою і знімаємо кришку. Так, і дивимося, як вставляти. Зверху плюс, мінус, мінус, плюс, плюс, мінус, мінус, плюс. Так, такі батарейки рекомендую купляти тільки нові. Тобто у вас може бути і Samsung, і, і тридцять п'ять, але саме головне, що купляйте їх нові, не купляйте бушні, щоб отримати максимальну роботу, це використовуючи даний упс. Вставляємо їх так, оцим щербатеньким, таке ось зверху такий пулька, це в плюс, тобто це зверху дає плюс. Де гладеньке, це в нас де мінус. Якщо ми перепутаємо, буде пшик, піде, дим піде і гроші на вітер. Так, вставляються вони не як ці прості батарейки, вставляються вони доволі туго. І вставляються вони так важкуватенько, що потім ми їх вже випити зможемо, але буде важко. До речі, даний упс хоп-свапу даних батарейок не підтримує. Так, плюс-плюс, мінус-мінус. Так, і далі другу ставимо теж сюди. Плюс. Не ставимо мінус, а ставимо в плюс. Плюс. В плюс. І тепер ставимо в дві по мінус. Тобто тепер ми ставили цим вгору, тепер ставимо гладеньким вниз. Так, гладеньким донизу. Є. І тут теж гладеньким донизу. Все. Так, е- кришечку закриємо потім. Все, вставили. Включати поки його не будемо, не включайте. Є, до речі, повна інструкція, як його е- підключати. Раджу для неї ознайомитися. Це перед використанням. Тут все написано, що і як. Також є інформативний у нас дисплейчик. І також на самій навіть упаковці нам виробник вказав, що перед використанням читаємо інструкцію.
Я її вже прочитав, то вже знаю, що як робити. Так, тепер підключаємо. Все дуже просто. Ось цей кабель, оцей, не кабель, а перехідник, пхаємо сюди ззаду. Все, запхали. І тепер ось цю вилку на двісті двадцять пхаємо в не пряму розетку, тобто в стіну, а пхаємо в фільтр, який фільтрує напругу, або якийсь там відсікач напругу, або щось то, що нас захищає від, від перепадів напруги. Та як, та як в коментах в AliExpress я читав, багато в кого людей такі упси це просто горіли. Ну, не горіли, а виходили це з ладу через перепаги, ці перепади напруги. Так що на це зважайте. Так, кабель за короткий, не годин дістати, але я зразу його, зразу його підключив. Як бачимо, зразу піш, загорівся екранчик і пішла у нас зарядка. У нас температура батареї двадцять градусів зараз. Е, вихід out нуль ампер. Зараз нічого у нас не підключено. І вольтаж, який у нас йде на батареї, це у нас чотирнадцять і сім. І ось де у нас якраз зарядка батареї. У нас поки бачу дві, дві поділки лишається до чотирьох. Я його вже підключав до роутера, він працює, все добре, але є вже мінуси. Перший мінус — це в нас ось такий маленький, коротенький це кабель, буквально десь пів метра, тобто нуль п'ять. Другий кабель так само у нас такий маленький, коротенький, нуль п'ять, це я рахую, я рахую мінус. Якраз не, не зміг вам оце показати, бо це камеру туди не, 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 до, не, це не можу до, дотягнутися. А от кабель вже у нас на двісті двадцять, який йде, він же має десь, ну, півтора метра він має. Це, тобто нормально може, можна десь досягнути. Хоча, правда, хотілося десь би, і десь би з два метри, і тут би кабель хотілося би в півтора метри. Зверху кнопка у нас включити-виключити, нажимаємо раз, він включається, зажимаємо і, і він у нас виключається. По управлінню у нас є кнопка Reset, вона утоплена всередину корпусу, щоб її включити, треба брати якусь таку як ручку або голку і нажимати туди. У нас є лан-порти, тобто, що ми заживити на упс і онушку, ми їх не використовуємо, ми просто підключаємо зразу якраз е, оце освітлення. Є перемикач з п'ятнадцяти на дванадцять вольт, у нас є ю ес бі-шка, яка видає максимум один ампер, тобто, що може зарядити там якийсь, поставити собі цей фонарик або щось таке. І далі у нас є далі ці вилки п'ять вольт, дев'ять вольт, дванадцять вольт. Якщо у вас є онушка і е, роутер, пхаємо в дванадцять, ставимо перемикач і підключаємо онушку з роутером. У мене просто один роутер, я просто запихаю один кабель в дванадцять і сюди.
Збоку у нас йде решітка для вентиляції, щоб охолоджувалася вона сама платка. Також цікавого, в коментарях читав, що дехто навіть сюди її його розкручував і доставляв сюди кулер, щоб було це краще охолодження, так як батареї під час заряду е, можуть нагріватися навіть і до шістдесяти градусів. Це поки я ним користувався, вони в мене більше тридцяти градусів не нагрівалися, але тримайте це на увазі. Тобто не ставте даний е, упс десь на зверху на комп'ютер, бо комп'ютер він так гріється, е, там, або де він сам буде стояти, або, або зверху на ще якийсь електронний це пристрій, який буде, який буде видавати так оце тепло, щоб він ще більше не нагрівався. Також на, на це звертайте увагу. А по часі роботи все буде залежати від вас. Чому від вас? Тобто, які батарейки ви туди вставите, беушні, нові, хороші, дешевці. Я, наприклад, рекомендую або таку LiitoKala, або Samsung, це ставте оці нові Е тридцять п'ять, вони будуть самі це краще йти. Також попереджую, що hot swap тут вже не, вже не, не вийде, тобто як у вас е, світла нема, батарейки сіли, ви взяли, повіймали і поставляли другий, ні, бо йому для запуску, для першого, коли ви поміняєте батарейки, буде це потрібно підключення до розетки двісті двадцять і до запуску системи. Так воно у вас не вийде. Також у відгуках про даний упс я читав, що, правда, не всіх таких людей, але ну, в деяких людях попадалося, не знаю, чи це брак, чи дана його така фічка, що в кого не було світла по десять годин і батарея сідала в нуль, коли світло це появлялося, він батарею вже не заряджав. Чому, я не знаю, скоріше всього, що немає якогось захисту. І е, деяким людям допомагало, це вони це пару раз його включали, виключали, включали, виключали, і він так запускався. Також вони, вони нажимали цю кнопку Reset, щоб оце все збити, їм дана е, ця опція не помогла. Помогло це пару раз вилку. На рахунок ще раз вилки скажу, що не пхайте напряму в розетку, так як з нинішнім світлом, е, е, без ніякого це захисту, це точно може даний упс вийти з ладу. Так що ставте взагалі всю свою електроніку на якусь, якісь ці запобіжники, щоб хоч би якось їх захистити від перепаду напруги. Так, як я вже казав в минулих відео, у мене стоїть один великий фільтр на вісім розеток. Це мережа, і у мене там замкнута це вся електроніка. І коли, наприклад, це світло виключають, і виключається просто сам мережа і цей фільтр, всі ми і це прилади це виключили. Коли мене світло включають, я світло включаю на мережому цей фільтр, і в мене світло все включається. І коли йдуть ці перепади напруги, фільтр е, робить дане світло стабільне і нормальне для використання е, нашої електроніки, бо знаю, що в декого людей горять холодильники, телевізори, котли. Також на це е, звертайте увагу. Ну що ж, зробився такий міні-обзорчик і гайд. Кому щось сподобалося, не сподобалося, коментуємо.
Лайки, дизлайки, всім хороших покупок.